Для того, щоб зрозуміти, як виглядає атерома, треба зрозуміти, що таке атерома. Атерома – це закупорена сальна залоза. А що таке залоза? Це є структура, яка має залозисту тканину, яка щось виділяє, зокрема в даному випадку шкірне сало, і трубочка, яка виділяє це шкірне сало назовні, на шкіру. Відповідно ж, закупорюється сама трубочка біля виходу на шкірі і, відповідно, закупорює повністю вихід шкірного сала назовні. А отже, вона розширюється і збільшується. І виглядає у вигляді мішка або мішочка, закутаного в таку оболонку, достатньо тверду і щільну оболонку. Атерома – це зовсім не рак. І в зв'язку з тим, що атерома – це є закупорена сальна залоза, відповідно, це є утвір, але це є не пухлиноподібний утвір і тим більше не злоякісний. Якщо не видаляти атерому, то вона, звичайно ж, може і ні до чого серйозного не призвести, але найчастіше вона обов'язково збільшується протягом життя, адже секреція шкірного сала збільшується, відповідно, і атерома збільшується. І друге, вона має здатність до нагноєння. Атерома з'являється тоді, коли закупорюється вихід шкірного сала назовні. Часто пов'язують закупорку з цієї залози з миючими засобами, але 100%, скажімо, досліджень, які би довели поєднання використання певних типів миючих засобів, там, наприклад, шампуней або якихось мил особливих, і виникнення атероми, то такого дослідження не знайдено. Але миючі засоби однозначно пов'язують з виникненням атером. Ну, це дуже залежить від засобів, які використовуються, і від методик, які використовуються. У нас в Bodro Clinic ми використовуємо дві методики. Якщо це атерома велика і її не можна, наприклад, запаяти лазером, то використовується шовний матеріал, і шовний матеріал може бути пластичний, гарний, косметичний, там, наприклад, і може бути стандартний, наприклад, там, капрон або ще якийсь засіб, який дешевше. Від того залежить, звичайно, і сама ціна. Також вона залежить від часу операції, адже кількість знеболюючих і інших засобів, які використовуються під час операції, безпосередньо впливають на ціну. А маленькі засоби, вони часто у нас в клініці видаляються безшовним методом, зокрема таким сучасним, як лазерне спалювання, воно не потребує зшивання, але воно використовує лазер, потребує використання лазера і, відповідно, коштує трошки дорожче. Зазвичай це від 1500 гривень до 3500 гривень.
Повторно атерома виникати може, але вона може виникати тоді, коли не забрана сама залозиста тканина, яка виділяє шкірне сало. Тому дуже важливо, щоб був досвідчений лікар, який вміє забрати не просто мішочок, а й також вміє забрати і саму протоку, яка може генерувати в подальшому шкірне сало.